Глава шоста. Прийняття реальності життя людей з голосами. По буднях Богдан занурювався у свою роботу, а вечорами любив переглядати новини в інтернеті. Він чітко пам'ятав ті часи, коли новини з нетерпінням шукали люди в газетах або передавали один одному чутки за принципом пошкодженого телефону. А зараз, в даний час, соцмережі в інтернеті змогли замінити будь-які газети і будь-яке словесне спілкування, оскільки за пару хвилин, підійшовши до комп'ютера або взявши до рук свій гаджет, можна було знайти собі співрозмовника або знайти цікаву для нього інформацію. Богдан не міг не радіти цьому, він знову і знову обирав час для вивчення та пізнання цього світу у тій області, де немає однозначних наукових доказів. Одного разу він натрапив на відео в соцмережах. Після перегляду він зацікавився розповіддю цієї дівчини. Вона відверто, без будь-якого збентеження і страху, осуду розповіла про свій досвід лікування шизофренії препаратами. Богдану стало зрозуміло, що дуже правильний вибір і крок робить ця людина, коли публічно розповідає про свою проблему і тим самим робить собі корисну річ, запобігаючи прогресуванню хвороби. Бо Богдан вже знав, що хвороба, про яку вона розповідає, насправді викликана невигаданими голосами, це результат впливу на неї сутності, і що її головна мета – змусити людину до якоїсь задуманої нею дії, поставлення її під свій контроль. Бо підселення до людини найчастіше обумовлене сильним життєвим шоком, а також створенням штучної спекуляції в її голові домислів, завдяки яким руйнується розуміння реальності буття в цьому світі, і тим самим створюючи доповнену реальність, яка людину умисно вводить від справжньої причини підселення. Саме тому відбуваються підключки, щоб безпосередньо керувати людиною голосами і робити її життя нестерпним і невільним, оскільки прийняття життєвих рішень більше не залежить від неї, а парадигма дії, порядок денний завжди нав'язаний сутністю, і вона вже реагує тільки на це і відходить від власного бачення свого майбутнього. Оскільки в суспільстві тема шизофренії є найбільш принизливою темою, яку всі висміюють і характеризують всілякими неприємними жартами і приколами, не всі люди мають сміливість, стикаючись з голосами, відразу переходити у публічну сферу життя і голосно розповідати про свій такий досвід. І як відомо, за офіційною статистикою запитів з такою проблемою за допомогою до лікаря звертається лише один відсоток від загальної кількості населення планети, а це на сьогодні становить приблизно вісімдесят мільйонів осіб. А є люди з нібито добрими голосами, які перебувають у різних іпостасях, і вони також дають людині власну парадигму дії, відволікаючи її від якоїсь для них небажаної теми і спрямовуючи людину туди, куди їй потрібно. І таких людей швидше за все становить не більше двох відсотків від загального населення планети, а це вже сто шістдесят мільйонів чоловік. Більш того, злими голосами людям отрують життя і роблять його нестерпним, а тому такі люди рано чи пізно йдуть до лікарні і назавжди ламають своє життя.
Богдан пишався цим блогером, оскільки вона показала, що потрібно про це говорити, якби соромно, як би жахливо це не було згодом сприйнято в суспільстві. І це потрібно робити ще й тому, що голоса ніколи не зупиняться і будуть втручатися в перебіг подій до кінця життя людини. І з плином часу будуть тільки посилюватися і робити це за шаблоном, як і з усіма іншими людьми, наводячи всілякі жахливі пекельні тортури, які церквою називаються повітряними поневіряннями духами злоби. Він знав, що якщо він коли-небудь зіткнеться з голосами в голові, то вибере сторону поведінки, як у блогера, чи інший варіант із творчості, співів, спілкування з іншими людьми на цю тему. А це можуть бути контактери з інопланетянами, езотерики, просто люди, яких цікавить містичний світ нашої реальності та інші спільноти. Наприклад, спільноти та кола для розвитку свого духовного світу за допомогою медитації та інших практик призводять до того, що людина живе більш-менш нормально. Звичайно, в будь-якому випадку, не як усі люди, але все-таки набагато краще, ніж якщо людина відрізана від суспільства переслідуваннями, а потім підсиленими сутностями з неї постійно викачується енергія, яка називається гавах, і яка виділяється емоціями людських страждань. І він пообіцяв собі, що буде пам'ятати приказку «де тонко, там і рветься», і що він не стане служити цим голосам, якщо трапиться така біда і вони з'являться у нього для його пригнічення. Бо якщо їм слугувати, то відразу людина стає на бік того, хто зараз страшенно мучить не менше одного відсотка населення планети, лише для того, щоб харчуватися їх стражданнями. І для того, щоб у своїй голові прийти до такого висновку, Богдану не потрібно було довго думати, оскільки в житті він ніколи не мав патологічного бажання завдавати комусь шкоди. І відповідно откровенням одного езотерика в соцмережах він зробив висновок, що не братиме участі в поширенні зла і завжди вибиратиме креативно спрямований спосіб життя.